Доброго дня, любі дітки! Сьогодні у нас урок української мови за темою «Навчаюсь поєднувати однорідні члени речення за допомогою інтонації та сполучників». Підготуйте, будь ласка, підручник українську мову, зошит, ручку, олівець простий та лінійку. Сідаємо рівнесенько, уважно слухаємо та виконуємо завдання. Якщо потрібно, зупиняємо відео та виконуємо завдання, потім продовжуємо. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке члени речення. Так, вони поділяються на головні та другорядні. Головні – це підмет, про що говориться в реченні або про кого, підкреслюється однією лінією, присудок говориться про дію підмета, тобто що робить або що зробить підмет. Підкреслюється двома лініями. Другорядні члени речення – це всі інші слова, які є в цьому реченні, підкреслюються рисочками. Однорідними членами речення називають члени речення, які відповідають на те саме питання, відносяться до одного й того самого слова, виконують одну й ту саму роль у реченні. Які ж члени речення можуть бути однорідними? Можуть бути підмети, присудки та другорядні члени речення. Зараз працюємо за підручником, вправа 6. Прочитайте, будь ласка, речення. Давайте дамо відповіді. Давайте поставимо запитання до кожного слова, визначеному головні та другорядні члени речення. Соловейко, Іволга, ластівка першими відлітають у вирій. Про кого це речення? Про птахів. Про яких? Хто соловейко, хто іволга, хто ластівка. Це будуть підмети. Це однорідні члени речення підмети. Вони роблять що? Відлітають. Відлітають куди? У вирій. Тут визначаємо у другому реченні однорідні. Сум і тугу наганяє дощ. Головні. Дощ що робить? Наганяє. Наганяє що? Сум і що тугу. То в цьому випадку у нас з вами однорідні з членами речення є сум і тугу, виступають вони другорядними, підкреслюємо рисочками. Зверніть увагу, у першому реченні однорідні члени речення пишуться через кому. У другому реченні у нас є допоміжний сполучник і. Між ними стоїть сполучник, тому коми між ними немає.
Третє речення. Ця квітка не показна, але запашна. Квітка яка не показна і квітка яка запашна. Між ними стоїть сполучник але, і запам'ятайте, що перед сполучником а, але завжди ставиться кома. Цього разу не дівчата виграли в конкурсі, а хлопці. Хто виграв в конкурсі? Дівчата, а хлопці. Так? Значить, однорідні члени у нас речення дівчата і хлопці. Це підмети. Між ними стоїть сполучник А, і перед сполучниками А, але завжди ставиться кома. Зверніть увагу. Отже, однорідні члени речення можуть поєднуватися за допомогою інтонації та сполучників. Якщо це інтонація, ми з вами перераховуємо і ставимо між ними кому. Якщо сполучники, це можуть бути і, та, а, але. І перед а, але завжди ставиться кома. Запам'ятайте, будь ласка, правило і вивчіть його. Зараз виконаємо з вами вправу 7. Прочитайте, будь ласка, текст. Визначте в ньому однорідні члени речення. Підкресліть ці однорідні члени речення в кожному реченні та поставте запитання і визначіть, до якої частини мови вони відносяться. І також обов'язково перегляньте, за допомогою чого вони поєднуються – інтонації чи сполучники. Дякую за увагу. Вашим домашнім завданням вивчити правило на сторінці 33-34 і на сторінці 34 виконати вправу 8. До побачення!